And got it!
Another moment indelibly etched in time.
Вітаю, я Максим Кошелев, і в черговому випуску Овертайму ви дізнаєтеся про наступне. Все, у Джаз з минулорічного складу лишилися лише Кларксон та Гей. Іме Удоку дискваліфікували на рік. Кавай тренується 5 на 5. Хімік припинив своє існування, але в Суперлізі буде команда Одеської області. Матеуш Понітка переходить в Панатінаїкос. Чим Федерація баскетболу Франції погрожує Ертелю за перехід в Зеніт? Дочекайтеся випуску за пару секунд. Просимо не забувати ставити лайки та підписуватися на канал. І що дуже важливо, на наш телеграм-канал в описі до цього відео. Полетіли! Ми чекали на нього в Лейкерс, ми бачили його в Санс. А він їде в місто моторів. Юта Джаз та Детройт Пістонс домовилися про обмін Бояна Богдановича. Хорват їде до Мічигану, а в Солт Лейк Сіті відправляються Келі Олійник та Сейбен Лі. В сезоні 21-22 Боян набирав по 18 очок за 30 хвилин на майданчику. Розпродаж в Юті добігає кінця. Із залишків минулої команди є лише Джордан Кларксон та Руді Гей. Якщо вам здалося, що важкий день у тренера Бостона Іме Удоки був вчора, то вам лише здалося. Сьогодні ситуація для Іме змінилася в значно гіршу сторону. Керівництво кельтів відсторонило Удоку від роботи головного тренера на весь сезон 22-23. Рішення про майбутнє спеціаліста в клубі буде прийнято пізніше. Нагадаємо, що Удока мав інтимні відносини із співробітницею клубу, що вважається порушенням корпоративної етики. Тимчасово виконувати обов'язки головного тренера буде помічник Іме Джо Мазула. Найтихіша суперзірка НБА повертається. Лікарі допустили двократного чемпіона ліги Кавая Ленарда до тренувань 5 на 5. Випускник університету Сан-Дієго Стейт пропустив весь минулий сезон із травмою хрестоподібної зв'язки коліна. Ленард перейшов до Кліпперс влітку 2019 року. Минулого року підписав чотирирічну угоду на суму 176 мільйонів доларів. Клешня знову в грі. Не все в українському баскетболі лише скандали та обопільні звинувачення. Є й добрі новини. Одеський регіон все ж буде представлено в Суперлізі в прийдешньому сезоні. Очільник обласної федерації Сергій Назаренко в інтерв'ю прес-службі ФБУ розповів, що южненський «Хімік» припинив своє існування, але команду для Суперліги готують на базі одеської БІПи. Робоча назва клубу «БІПА Одеська область». Назаренко зазначив, що готують команду саме для виступу в Суперлізі. При цьому не повідомляється, в якому місті буде грати новостворений клуб. До речі, сьогодні спливає строк подачі заявок на участь у Суперлізі сезону 22-23.
Новини Євроліги. Капітан збірної Польщі Матеуш Понітка наступного сезону не зіграє на Апеннінах. Чутки про Віртус лишилися чутками, а інтерес Панатінаїкоса цілком предметним. Тримісячний контракт Понітки з Реджо Емілією передбачав опцію розриву у разі зацікавлення з боку команди Євроліги. Греки викуплять угоду Матеуша за 100 тисяч євро. Понітка провів чудовий євробаскет, а його команда сенсаційно зайняла четверте місце. Сам гравець набирав по 13,4 очки, 5,3 підбирання та 5,7 передачі за гру. Матеуш став автором єдиного трипл-даблу на турнірі. І коротка історія про Тома Ертеля і спробу з многоходовочкою. Напередодні Євробаскету стало відомо, що захисник веде перемовини із пітерським «Зенітом» і готовий підписати контракт з газпромівською іграшкою. Федерація баскетболу Франції не оцінила таке бажання свого гравця і, аби цього не сталося, зобов'язала всіх кандидатів в збірну написати відмову від будь-яких контактів із клубами країни-агресора під загрозою дискваліфікації з національної команди. Ертель, звичайно, був серед тих, хто підписав документ. З'їздив із Францією на Євробаскет, взяв срібло і підписав контракт з «Зенітом», про що стало відомо напередодні. Французька федерація красу комбінації не оцінила і попередила захисника, що його буде відсторонено від збірної, якщо Тома зіграє хоча б один матч за пітерську команду. Про домашню Олімпіаду 2024 можна вже не мріяти. На цьому наш випуск добігає кінця. Ще раз просимо ставити лайки та підписуватися на наш резервний канал, а також телеграм-спільноту, посилання на котру є в описі до цього відео. А в коментарях просимо написати свою думку, чим закінчиться історія з відстороненням Удоки. Він зовсім піде з команди, повернеться через рік, або третій варіант. Коментарі можна залишати як у ролику, так і в нашому телеграм-каналі. Дякуємо, до зустрічі в ефірі!